В Офісі обласної організації Комітету виборців України в день виборів кипить робота. Майже щохвилини дзвінки всю ситуацію виборчого процесу тримають в курсі, в інтернет публікують повідомлення про порушення. Одна із мобільних груп повернулася із двох міських дільниць та десяти ближніх із обласним центром населених пунктів. Працювали там зранку до обіду, майже всі новини мають гарні. Участки відкрились вовремя, практично всі в 8 утра. На вскріті сейфов були допущені наблюдатели. Почему задавався этот вопрос? тому що в прошлые в майські вибори 183-й третій участок 652 ДВК двікантона в Калісхос не були допущені наблюдателя на вкриті сейфа. Однак на деякі дільниці важко було потрапити людям похилого віку або інвалідам. Это текстильний а, участки 650, 641 і 642, потому что там не просто второй этаж, а три лестницы. І пожилые люди у нас є фотографії, спускались спускались ну, з большим трудом, з получить ну, не знаю, какую-то травму. А, тому це дуже Виникли певні незручності із інформаційними плакатами стосовно кандидатів. На деяких дільницях вони не розміщені на стендах, а просто шиті докупи і лежать на столі дільниць пояснювали це нібито, введенням нових правил. По телевидению поступила информация о том, что необходимо вот, кандидатов по мажоритарной системе, кандидатов по партиям, необходимо это все аккуратно складывать в альбомному варианте и вот на столах, а не развешивать, якобы запрещено. Вот ну, мы пытались перепроверить да, інформацію, информацию, как будто бы таких запрещень не було. но тем не менее люди так на нескольких участках поступали. У порівнянні з травневими президентськими виборами під час парламентських не було значних черг на дільницях самого ранку. Збільшилась кількість приблизно після 10-ї години. Не було особливих зауважень і щодо відсутності виборців у списках. А от про так звані мертві душі вже поступив сигнал. На участки Избиратель. Увидев списки избирателей, своего умершего родственника то ли жену, то ли вот я поки що не запомнила, кто ми зараз напишемо об этом сообщении. І увидел, що напротив фамилии цього умершего человека стоїть подпись. І когда ми членів комісії, как мог проголосувати мертвий человек, в прошлые годы нам члены комісії так нагло в лицо и отвечали, Ну как, встав с кладбища, прийшов і проголосовал. Зранку в первой половині дня кричущих порушень не зафіксувала інша мобільна група комітету виборців, яка працювала по Херсону. Розповідають про один із вже резонансних випадків в одній шкіл. Спостерігачі помітили фотографування бюлетня під час таємного голосування. Мужчина говорить, що я нічого не фотографував. Він дає свій телефон, можете посмотрети наблюдатель. который, значит, стал свидетелем этого события, говорит, телефон не тот, он как бы успел, как говорят, телефон кому-то передать. После этого события практически, практически одновременно с нами на участке появилась группа людей, которые не имеют отношения к этому участку, но они начали активно себя вести. Ну вот э, к нам тут же мы, мы вышли, да, там милиция. Кабинете, составляет, берет показания, мы выходим в коридор, обсуждается это все, появляется девушка, которая потребовала, чтобы мы представились, она, значит, с ее слово адвокат, она утверждает, что можно фотографировать бюллетень в кабинке, появляется еще молодой человек, который мне лично представился доверенным лицом. Кандидата в депутаті у комітеті виборців називають такий факт модернізованою каруселю, за скоєння якої нестимуть відповідальність і той, хто купляє голос, і той, хто продає. Одно з проявлений фальсификации, которая называется карусель, то тобто, есть заказчик, который должен убедиться, що определенное количество людей проголосували за одного из одного із Цих людей либо мотивируют какими-то ну, требованиями по работе, либо мотивируют. Про інші порушення можна інформувати і Службу безпеки України. Для цього спеціально створено сайти, головне мати доказ фото або відео.